Чи є виправдання гріху? Кожна людина намагається виправдати свій гріх. Немає виправдання гріху. Кожній людині дано вибір – добро чи зло, святість чи гріх, Бог чи сатана, воля Божа чи цей світ. Наша битва не на тілесному рівні, а на духовному. Гріх ми можемо перемогти тоді, коли з'єднаємося з Христом, з Його Словом, а не з інформацією цього світу, коли слідуємо волі Божій, не бісівській. Сповідуємося щодня в живій церкві. Господь говорить: не любіть світу і те, що знаходиться в світі. Все, що присутнє в світі, пожадливість тіла, пожадливість очей, гордість. Як можна любити цей світ, коли торгують дітьми, війни, насильство, розпуста, жорстокість, мамона? Хіба віруючи в Бога люди можуть любити гріх? Любити світ, який проклятий? Ні, не можуть. Запрошую вас разом вивчати Слово Боже. Напишіть мені, нехай Бог вас береже.